Доброго ранку, шановні друзі, брати та сестри та всі, хто дивляться нас. Ми вітаємо вас, мир вам, Божого благословіння. І ми дуже раді бути з вами. Ми знаходимося в Харкові, продовжуємо нашу добру працю. І з нами такі гарні люди сьогодні. Пізніше трохи ми розповімо про них. А зараз я хочу прочитати один чудовий текст із книги Дій святих апостолів. І ми будемо мати таку гарну розмову і час для молитви. Отже, сталася така певна подія, коли апостоли проповідували, і написано в російському перекладі написано так, що руками апостолов Бог творив многие удивительные чудеса і діла. І багато людей отримували зцілення, свободу, здоровлення. І багато фарисеїв і людей, які належали до, скажімо так, певної релігійної еліти, вони, написано прямо, сповнилися заздрістю. І у них виникло таке бажання, щоб знищити апостолів. Але з'явився і такий вийшов конфлікт певний, конфлікт інтересів, можна сказати. І з'явився один чоловік, якого звали Гамаліл, і він каже такі слова. «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що то хочете з ними зробити. Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось. До нього пристало щось із 400 людей. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу. І він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх, бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. Я хочу сказати тільки одну думку. Одного разу, коли була громадянська війна в Сполучених Штатах Америки, до однієї впливової людини один з генералів звернувся і каже: «Сер, я сподіваюся, що Бог на нашому боці, що він за нами». І ця людина відповідає: Я навіть і вдвічі так не намагався, щоб Бог був на нашому боці, але я б поклав би все, щоб я був на стороні Бога.
Тобто ми маємо певну ціль і певний принцип, певну мету, щоб ми завжди були на стороні Господа Ісуса Христа, що б ми не робили. Інший приклад з Біблії, коли Ісус Навин, він пройшов з ізраїльським народом, і його чекала певна боротьба за землю, яку Бог обіцяв дати народу. І він зустрівся з Богом. І він каже: ти на якому ти боці? Хто ти? Ти за нас чи ти за неприятелів? На якому ти боці? І Господь каже ні. На питання або так, або так, Господь каже ні. І Бог каже, дуже чудовий відповідь каже Господь, що я, написано в синодальному переводі, написано так: я вождь воїнства Господня. Тобто Бог каже, що це моя боротьба. Є певні речі в духовному світі, які Бог веде, за які Бог відповідальний. Є певні речі, коли Господь каже, це моя боротьба, і не я обираю сторону, а ти повинен обрати сторону і слідувати за мною. Тож, наше побажання до усіх вас, щоб ми завжди шукали волю Божу для нашого життя, де б ми не були, в яких обставинах, щоб ми шукали, як нам бути на стороні Бога. Кожного дня, щоб ми задавали питання: Господь, що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив, щоб я був корисний для тебе? Що ти хочеш, щоб я зробив, щоб твоя перемога, Господь, вона прийшла в моє життя, в життя інших людей. Це для вас наше побажання, і за це ми будемо ще молитися. А зараз я хочу представити наших друзів. Це гарний хлопець Брендан і також Джеремі. Брендан завітав до нас зі Сполучених Штатів Америки, і Джеремі, він з Франції. Будь ласка, хлопці, your time.
Just I found myself the closer I got to God while I was in the United States from Oklahoma, the more I wanted to come help, and every day I see, the children get hurt and everything. I just decided to be part of something bigger than myself.
Угу.
And
Брендон приїхав з Оклахоми, і саме там він знайшов Бога і звернувся до Бога, і знайшов там церкву, і він просто приїхав, щоб допомагати, тому що бачив багато разів людське страждання, і як кривдять дітей, як люди вони втрачають щось. І він просто хоче бути частиною такої доброї справи.
So, what's the reason why you are here? What's pushed you to come to Ukraine?
Just to be part of something bigger than myself. I wanted to help in any way I could, and we do really good work here. And we feed a lot of villages that don't have anything, and I like being a part of it.
Тобто він каже, що я просто хочу бути частиною чогось більшого, ніж я сам. І це мене спонукає, щоб робити щось. Ми весь цей час, що він тут, ми робимо цю працю, ми годуємо людей, роздаємо пакунки продуктові. І це певне натхнення для всіх нас. І раніше він мені казав, що одна з причин, він сказав так, що мені подобається більше давати, ніж отримувати. І це дуже гарний християнський принцип. Okay, maybe you can say some wishes and some your experience and impressions.
Experiences? I did not think we would go to places that, such a good possibility of danger, but once we get busy and we work, I kind of forget about where we are, and I'm more focused on just helping. I really like it, and I pray for all the people that are a little too stubborn to move from their homes, and I just pray them the best that they stay okay, and they have people like us to provide the things that they need.
Okay, and maybe you can say your testimony about.
Oh, about 3 days ago, I prayed to God to, if He would like to use me in whichever way He sees fit to spread His word and the gospel, to use me if He would like. And He definitely answered my prayer that day, because I ended up getting all the boxes of Bibles, and we ran out of Bibles in about 5 minutes. <laughs>
Передана є таке свідоцтво. Декілька днів тому він молився до Бога, щоб Господь використовував його, коли він їздить з нами, він багато бачив, як що люди втратили хтось домівки, житло своє. І він просив Бога, щоб Бог використовував його для того, щоб передати Боже Слово. І саме в той день так склалися події, що він особисто роздавав Євангелії, Біблії до людей, і він каже, що дуже Дуже великий попит був в той день на Біблії, на Євангеліє, і за декілька хвилин він все роздав людям. І це свідоцтво, що сьогодні люди потребують не просто їжі, не просто якоїсь допомоги, сьогодні люди потребують духовних речей. Jeremy, what about you? Can you tell us about...
I come from Brittany, west part of France. And I'm as volunteer in Ukraine because I'm European, and I think it's Ukraine is part of Europe too. In my family, 80 years ago, I have two of members was killed with the Germans during the World War II. And I see the history it's repeat again for the same things. My parents and great parents lived in Brest, in a completely destroyed place, as Mariupol, Marinka, Bakhmut, and I don't want to see this never again.
Okay, I will just <laughs> Джеремі завітав до нас з Франції, Британії, це такий регіон у Франції. І він каже, що він особисто вважає Україну частиною Європи, і ми як одна велика країна, одна велика родина, скажімо так, ми мусимо допомагати один одному. І в його сім'ї були певні втрати через війну, Другу світову війну, і його родичі, вони певний час жили в складних умовах, таких як в Маріуполі, як Мар'їнка, Буча, Ірпінь. І він просто не хоче бачити цю картину знову.
And at this time, it was Germany was our enemies, but now we, since 80 years, we build new peace together. And I'm here to fight for the democracy, the freedom, for the Europe of peoples, Europe, peoples Europa, and to say to the Ukrainian people, you are not alone, and we need to fight for this.
Е, Багато, багато років тому ми бачили геноцид під час Другої світової війни, що робилося в ті жахливі часи. І ми багато витратили сили, енергії, часу, щоб відстоювати свободу, демократію, щоб побудувати правильну систему в нашому суспільстві. І ми повинні продовжувати боротися, ми повинні продовжувати відстоювати ці правильні цінності, і біблійні цінності, в тому числі за свободу, за те, що вказано, чи Бог каже в своєму слові до нас, це частина світогляду, в тому числі Європейського Союзу і нашого також. Це що те, що за що люди покладають своє життя сьогодні на фронті, за те, що поклали життя багато людей до нас, і ми продовжуємо цю боротьбу. Це таке бажання від Джеремі. Okay, maybe you can tell something more, some wishes and about some your impressions in Ukraine.
I think the Ukrainian people, it's very strong. They are able to work together and welcome foreigners to help them. It's not true every time, but I think we can say sometimes we are in the same family because we have the same wish and we can go forward to defend this.
І одна така думка цікава, яку Джеремі каже, що він побачив певну єдність і взаємопоміч, взаємодопомогу, яка є сьогодні в Україні, в українців. І не завжди ми можемо бачити таке, але це те, що ми сьогодні ми потрібні підтримувати. Ми повинні підтримувати це, і ми повинні підтримувати, щоб ця єдність вона була у нас і далі в правильних напрямках, правильних цінностях в нашому суспільстві і в нашій країні, і також і в інших країнах.
Андрій, що ти скажеш наприкінці нашого ефіру і потім помолишся за те, що ми сьогодні от зранку обговорювали.
Я вот недавно совсем получил такое, знаете, откровение. Не то, что откровение, я увидел со стороны, наблюдая за ребятами, и не только за ними, а и те, которые приезжали наши с Западной Украины, волонтеры. Так получилось, что мне приходилось несколько раз бывать за границей как миссионер, на короткие миссионерские поездки, это 2 недели, 3 недели, месяц, может, там чуть, чуть больше, чуть меньше. И очень часто другие братья и сестры, верующие, критиковали за такие поездки. Они говорили: ну это не миссионерство, вы туда ездите, вы там на экскурсии попадаете. Да, бывало так, что и экскурсии нам приводили в конце, после того, как мы потрудились, мы посмотрели страны некоторые, я посмотрел страны, это действительно так. Но, знаете, когда один раз тебе говорят, второй раз говорят, третий раз говорят, что ты... Ну, это не миссионерство, это не то, надо ехать на миссионерство на многие годы, там оставаться, там выучить язык, культуру. А сейчас вот, смотря на этих ребят и на других со стороны, вот они тоже приезжают на короткий промежуток времени. И есть вещи, которые мы не успеваем делать, а их помощь как раз вот нужна была. Например, мы приезжали в Шри-Ланку, и нам приходилось делать канализацию. Ты думаешь, что ты приедешь что проповедовать, а пришлось канализацию делать. В Кении забор нам пришлось делать. И если бы не мы, там некому было бы делать. Вот вчера буквально они закопали яму, которую некому ее закопать, проложили трубы, и им пришлось закопать. И это огромная на самом деле помощь. Кажется, что всего лишь неделя, две-три, а за неделю две-три сделано очень много.
Да.
И вот я теперь со стороны вижу себя, как я помогал там, вот как они помогают здесь. Потому что на самом деле у меня этот вопрос все время звучал, ну, действительно, а смысл, да, туда ездить, когда тебе раз, два, три сказали, как есть пословица, что если украинцу 100 раз сказать, что он свинья, он на 101 раз захрюкает.
А смысл?
Вот если тебя 100 раз сказали, что это не то, то ты начинаешь сомневаться, действительно ли это помощь. Я вот посмотрел на них и думаю, ну, действительно, это же помощь, это огромнейшая помощь. Чуть-чуть, но помощь. По чуть-чуть от каждого, и тогда превращается это в огромную лавину помощи. Слава Богу за них, слава Богу за всех волонтеров. Спасибо за ваши молитвы, спасибо тех, кто помогает каким-то образом, потому что по чуть-чуть от каждого, и победа будет наша.
Амінь. Амінь. Окей, the finish will pray.
Помолиться. Угу. За что молимся?
Ми молимося за те, щоб Бог завжди керував нами, щоб ми завжди бачили Його волю для нас, щоб ми були завжди на боці Бога і щоб ми продовжували нашу працю. Особисто наші друзі, вони, от як Андрій каже, що ми зараз завершимо наш проект, ми робимо станцію очистки гарної води, гарної якості, і ми будемо розповсюджувати воду гарної якості для людей. Зараз є все, також, незважаючи на те, що пройшло вже більше року цієї жахливої війни, багато людей сьогодні без світла, без гарної води, і вони потребують цього. І це наш новий проект, і ми тому просимо вас також підтримати нас в молитві. Ми за це будемо молитись, і от наші друзі-волонтери, вони також з нами в цій праці сьогодні.
Отец Небесный, мы благодарны Тебе, Боже, за то, что мы можем быть сегодня в Твоем уделе, в Твоем труде, Господи. Спасибо Тебе, что Ты высылаешь делателей на Твою жатву, на нивы Твои, Господи. Спасибо Тебе за каждого волонтера. Спасибо Тебе, это чудесно, это невероятно, что люди приезжают из Америки, из Франции приезжают, приезжают с Западной Украины, приезжают отовсюду и помогают. Спасибо Тебе, Господи, что Ты ведешь нас. Мы просим Тебя, Господи, чтобы нам быть с Тобою. Мы верим, что Ты с нами. И мы знаем это, Господи, но мы хотим, чтобы и наши сердца и души были с Тобою, чтобы мы слышали Твой голос, чтобы мы были направляемы Духом Святым, чтобы Ты вел нас и то, для чего мы созданы и призваны в это время, непростое время, мы совершили. Мы хотим видеть, Господь, завершение нашего труда, нашей работы, Боже, потому что Ты начальник и совершитель нашей веры. Мы видим, как много Ты уже сделал здесь, через нас, через наших братьев и сестер. И да будет Тебе, Господь, вся слава, вся хвала и вся честь, Боже. Мы просим Тебя, чтобы как можно больше и больше людей не только пили чистую воду физическую, но они познали духовную чистую воду и приняли ее, Господь, который есть Иисус Христос.
Амінь.
Благослови неверующих, чтобы они познали, Господи, Твою любовь. И мы просим Тебя, чтобы Ты благословил каждого из нас, кто трудится, благословил всех, кто будет смотреть нас или смотрит нас во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Amen.